Поліна традиції не порушує. Традиційно або до, або після занять танців обов'язково годує своїх друзів, голубів. Да, Полінка? В машині завжди є якийсь сухарик або шматочок хлібця. Ти мою годувальницю. А у нас незабаром Сансей відкривається на лівому березі, вже він давно є. Нещодавно там були. А скоро буде на правому березі. Еліна дуже любить той магазин. Так, ну що, Полінка? Де там наш тато? А він тато йде. Моя помічниця працює. Покажи, яку штучку мама купила в Джумі. Покажи. Підні... Піднеси ближче її. Покажи. Ну, сюди, до камери трошки ближче. Давай. Ось така щітка. Покажи тепер, як вона працює. Це мама тут шиє, ниточок багато падає долі та і волосся.
Ой, не той стороной.
Наш пилосос з цим не справляється, тому ось Полінка. До речі, вона це сама. Просто ще вчора достала його і вчора половину килиму почистила, зараз другу, та що найскладніша, на мою думку, бо тут поруч усьо тканина. Я шию тут.
Вообще-то я эту, я уже эту половинку чистила.
Ну,
Она опять загрызлась.
да, ти вже чи... Ну, мама, бачиш, ріже тут ниточки, шиє, вони падають. Гралася щойно, так? А потім згадала, що треба працювати, да, доця? Тебе це, мабуть, заспок... заспокоює, так? Вон, покажи, скільки назбирала вже сміття. Бачиш? Сюди ближче, покажи. Ось, все, нічого собі, да? Ну, це тут, мабуть, скоріш за все, ще килим старенький такий, що воно ще і це знімає його, воно, ворс також. Ну да, червоне воно, ворс. Коротше, тут ось ще працювати, працювати. Да, доцю?
Угу.
Ось роблю собі такий е, утюжильний допоміжний агрегат. Коротше, подушечку для В Т О, вологотеплової обробки. Ті, хто ш'ють, звичайно, в курсі, а ті, хто не ш'ють, за можливістю потім продемонструю, для чого це я роблю. Коротше, оце я беру цю стружку і накладаю ось туди. Такий льняний мішечок поки що. Так, головне це зробити плотненько, плотненько так. Ось такий а, помічник у мене вийшов для утюжильних робіт. Такий плотненький, тугенький. Класно. Ну, будемо дивитися, як буде в роботі. Скоріш за все, мені доведеться згодом е, додати тут розпороти та трошечки додати цієї стружечки, бо тут так плотненько, а тут, не знаю, ну, перший раз робила. Сподіваюсь, що буде зручно працювати з ним.
Вау, какой красивый арт.
Всім привіт! Ми з Еліною відвели Поліну до школи вранці і пішли по дуже таким незвичним для нас справам, а яким ми Полінці дещо зробили.
Сама ты Полина.
The next day.
Всім привіт! Ми з Еліною щойно відвели Поліну до школи і вирушаємо по справах. А які саме, згодом дізнаєтеся. Ну, майже через хвилинку. Для нас це займе якийсь час, а ви дізнаєтеся одразу через хвилину.
One hour later.
Зовсім забула засняти трошечки ем, те, де ми були, і що і як ми це робили. Але я впевнена, що ви зрозумієте, що ми щойно придбали. <laughs> Так що у нас Елінка вже майже доросла. Паспорт є, загранпаспорт є, український паспорт ай ді, карта є. І тепер ще карта. Звичайно, вона карта юніора, але якщо когось цікавить, можу скинути рахунок. Бо в неї ж скоро день народження. Що саме цікаве, зараз уже в приваті також є ось як і в Авалі, і в Ощаді, так? Безконтактне. Так, і гляньте, яка вона прикольна. Ой, зараз. Тут така фіолетова, а по цим... От зараз, фокусуйся!
Таке, коротше, зелененьке. Ну, воно все одно видно. Ось, моська. Щас далеко. <clears throat>
The next day.
Ану, біжи далі. Я тебе познімаю, яка ти гарнюля. У нас шістнадцяте жовтня, да? Погода так різко сьогодні змінила, змінилася. Дощ лє цілий день, та, доня? Новенька така у нас парасолька. Поліна вдягла резинові чоботи і ходить по лужах. А ми заїхали на Укрпошту, отримали ось таку бандероль. Боже, лупаси, який дощ, не дуже видно на камері. Ось, і привезли старшеньку нашу. В засаді сидить <laughs> на танці. Поки будемо чекати її, Полінка буде пригати по калюжах. Дивися мені. Угу. Зараз відкриємо. Що ж ми тут отримали? Взагалі-то замовляла собі пінцет для роботи. Так, скоріш за все, вона не одна. Об'єднали навіть три. Угу. Тут пінцет повинен бути, невеличкий подарунок для Еліни і для Поліни. На двох буде, на двох, оце, на двох.
Ти казала, да.
Добре.
Дай мені.
Забирай своє, бо мені цікаво своє відкрити.
От, бо це мені.
<laughs> Так, я відгадала. Це пінцет. Майже такий, як залишився у мене вдома. Це прикольно і для користування в шитті, ну, з машинкою. Нитки витягати, взагалі-то з оверлоком найкраще. Ось, і якраз робити зі стрічок різні прикраси для волосся.
Вау, какие красивые.
А ось і Лінкін подаруночок. Вона дуже хотіла велику кількість колечок. Ось таке. Вони різні-різні. Ні одного немає повторок. Ось такий набір.
Оу! Надо было сейчас брать.
Да. Поліна, ну що тобі сподобалося? Скажи, як, як ти сказала, які колечки? Які колечки ти сказала?
Мне больше всех понравилось.
Ні, ну як ти назвала всі?
А?
Як ти сказала, які вони?
Вот, э, вот такие классные.
Ну, круті ти сказала, вже забула, що сказала.
Ну, мне вот это нравится, которая с шипами такими.
Угу. Ну, всі гарненькі. Ну, і Лінці подобається якраз таку по типу срібла.
Вот дверь я покажу.
Упс.
Мам, открой дверь. Я, я хочу...
Так, ось що ми отримали для Полінки і Лінки. Це, як воно, пенсіл.
Я белая.
Зараз відкрию його. Для роботи на планшеті. А, щоб не загубити. Ось такий він. Біленький, гарненький. М. Ой, обережно. Так, що тут, перестрибуємо чи як? Як нам перейти? Ось там знаходиться клуб, де буде займатися Елінка. Вона вже колись займалася, але ті танці, вид танців, якими вона займалася, на жаль, тренер поїхала. Тепер ми йдемо з нею. Вона хоче спробувати три види і вибрати собі один. Який вибере, ми потім згодом скажемо. Так, обережно, бо слизько. Так, ну все, ми заходимо. Щастя для дитини. По калюжам побігати, так? Ой, Поліна, давай. Швиденько.
О, быстрее, быстрее.